Під час щотижневої апаратної наради міський голова Микола Нога зосередив увагу на великих ураженнях критичної інфраструктури в нашій громаді.
Громада живе в умовах посилення російської агресії. Ті завдані критичні зруйнування нашої інфраструктури приводять до ускладнень життя в нашій громаді. Надзвичайно велике ураження привели до перебоїв постачання газу, електроенергії, води. По електроенергії питання залишається складним. По газозабезпеченню питання практично вирівняно, по воді теж значно покращилася ситуація.
Працюючи цілодобово в надскладних умовах, енергетики прокладають нові лінії, встановлюють енергетичні об'єкти, але ситуація продовжує залишатись складною.
Часть будинків в місті включено по графіку плюс 2, мінус 4, інколи мінус 6. В той же час хочу подякувати жителям мікрорайонів, які навчилися у цих складних умовах жити. Стало менше автоматичних відключень, тобто із-за перезавантаження енергетичної мережі, коли автоматично вимикаються напруга в багатьох будинках, стало менше. Це говорить про те, що люди зрозуміли, що не можна користуватися електроенергією в таких складних умовах, коли включаються одночасно і обогрівачі, і інші енергетичні об'єкти, які забирають велику кількість електроенергії.
В деяких мікрорайонах громади світло є постійно, а в деяких немає. Змінити графіки, щоб всі опинились в більш-менш однакових умовах, на сьогоднішній день немає можливості, хоча енергетики працюють над цим питанням. Також в громаді погіршилась ситуація по логістиці.
Ворог став руйнувати залізничну колію. Два рази руйнація моста через Сейм. Ряд залізничних станцій зруйновано, що значно погіршило транспортну логістику в нашій громаді.
Незважаючи на труднощі та складності в вирішенні деяких питань, зв'язок зі столицею є. З метою забезпечення безпеки пасажирів не розголошуються маршрути курсування автобусів та залізничного транспорту.